Можемо переміститися до Миколаєва. Там 2 роки без вихідних та свят працює центр переливання крові. Керівництво медзакладу каже, що з різних причин донорів поменшало, в той час як потреби лікарень у компонентах крові постійно зростають. Як залучають нових донорів, знає наша колега Наталія Якобсон-Лібова. Вона з нами також наживо на прямому зв'язку. Наталю, вітаємо тебе. Розповідай, за рахунок чого вдається все ж таки поповнювати банк крові в області.
Вітаю, колеги. Отже, наша станція переливання крові, так само, як і, мабуть, більшість або і всі по Україні, співпрацюють з різними волонтерськими організаціями, які ведуть просвітницьку діяльність з приводу важливості саме донорства крові. Таким чином залучають нових людей або проводять станції переливання акції, таку як «Розквітай». У нас тут відбувався в рамках цієї акції День літнього донора, День осіннього донора. На жаль, з зимовим не склалося, тому що нині ці волонтери спрямували свою діяльність в іншому напрямку. Однак від цього наш центр переливання працювати не припинив. Туди постійно приходять люди, як новачки, так і досвідчені донори, які бажають здати кров. Ми поспілкувалися із кількома з них, наприклад, із чоловіком, який прийшов, щоб здати кров на пологи для дружини, або із лікаркою сімейної амбулаторії, яка після декретної відпустки вже втретє прийшла сюди, щоб здати кров, або із місцевим підприємцем, який з початку повномасштабного вторгнення здавав кров близько 10 разів. Пропоную далі коротко почути цих людей.
Я працюю сімейним лікарем в поліклініці і здаю кров, бо у мене доволі рідка група крові. У нас зараз є військовий стан в країні, це дуже важливо для поранених, і взагалі не обов'язково для поранених, для хворих людей, які потребують переливання крові, бо тільки так ми зможемо врятувати їх життя.
Останнім часом регулярно, раз на 2, на 3 місяці намагаюсь бути. Чому тут? Тому що закликають приходити здавати, то приходжу, здаю.
Керівництво центру переливання розповіло, що брак донорів існував завжди і до повномасштабного вторгнення їх не вистачало. Однак із початком Великої війни цей брак відчувається набагато сильніше. При цьому суттєво донорів не додається, но при цьому зазначають, що почало приходити більше жінок-донорів, а також літніх людей, щоб здати кров, і тих донорів, які припинили донорську діяльність, однак знову її відновили для того, щоб допомагати іншим. Є донори, яких заклад втратив назавжди, з яких причин і хто це саме, пропоную почути далі.
На жаль, багато наших донорів загинуло, частина поранена, інвалідизована. Тому, взагалі, якщо брати донорство як таке, воно навіть трохи зменшилось під час війни. А потреби, на жаль, зростають.
Тим не менше, і завдяки акціям, співпраці з волонтерами, просвітницькій діяльності і співпраці з медіа, каже директор закладу, все-таки донорів вдається набирати, і відсоток тих, кого доводиться відсіювати за станом здоров'я, він невеликий. Наразі це вся інформація, що маю. Колеги, передаю вам слово.
Спасибі, з нами на зв'язку із Миколаєва була наша колега Наталія Якобсон-Белібова.